Вот так выглядит защитный противовирусный костюм. Он защищает как от свиного калифорнийского гриппа, так и от птичьего. Но если вы не хотите в таком виде ходить по городу, то мы научим вас, как в домашних условиях пошить марлевую повязку.
Доброго дня, шановні глядачі! Методисти навчально-методичного центру хочуть запропонувати вам пропозиції, як можна виготовити марлеву пов'язку в домашніх умовах.
Для того, щоб виготовити марлеву пов'язку, нам потрібно взяти марлю розміром 21 см. Можна, якщо обличчя трошки менше, менше. Ось 21,5. Потім в ширину беремо десь 16-15. Для того, щоб обрубати нам кінці, потрібно взяти стрічку. Можна з простині, з будь-якої. Заглажуємо її ось так от, потім ще раз, щоб нитки не висмикувалися. Потім так от її загинаємо. Нам потрібно прострочити, щоб марля не висмикувалася. Також з цієї сторони. Так, вот сейчас мы будем прострачивать. Так, так, так. Если у кого-то есть дома машинка, то вообще это супер. Быстрее всего. Прострачим туда, назад, чтобы закрепить. Прострочили мы с двух сторон. Так. Вот эти концы можно пообрезать, чтобы они были ровненькие у нас. Так. Для того, щоб зробити нам ось такі зморшечки, нам потрібно скласти бинт ось так, таким чином, і загладити його, запрасувати. Простим утюгом можна з паром. Так. Паром продати. Так. Тут нічого. Просто беремо стрічечку з тканини, завертаємо її, щоб теж в кінці нитки не обсмикувалися, і заглажуємо її. У нас вже є готові. Це вони для того, щоб кінці країнам обробити. Зараз ми їх прострочимо. Так.
Будемо прострочувати. Так, це все робимо. Коли ми обробили кінці, ось такий у нас виходить ось так. Потім нам потрібно зробити резиночку, яка буде одягатися на вуха. Її потрібно засунути туди. Ми беремо звичайний пінцет, щоб було швидше і зручніше. Його засовуємо сюди, так, і отут прострачуємо. Декілька разів прошиваємо, щоб наша стрічечка, яку ми пришиваємо, не обірвалася. Туди назад. Воно декілька разів, 4-5 разів. Це вже буде напевно, що вона не відірветься у нас. Так. Коли ми прошили з чотирьох кінців, тут прошиваємо декілька разів, тут прошиваємо, тут і тут. У нас вже готова маска для споживання. Треба її ще раз прогладити праскою, бажано з паром, щоб вбити всі мікроби, які у нас можуть занестися під час виготовлення цієї пов'язки.
Ми взяли стрічку бинта довжиною 60 см, розрізали її пополам і зробили такі смужки із частин бинта. Для самої маски ми склали її в 4 слої. Ось я зараз покажу. Розгорнули. Це бинт шириною 14 см. І складуємо в 4 слої. Якщо для дитини, для маленької, можна зробити поперек. Тобто брати ширину бинта, як отакий варіант для дитини розміром буде достатньо. І краще таким варіантом користуватися, тому що бинт можна пропустити просто знизу і зверху смужки з бинта. Цей варіант для дорослої людини. Її потрібно зараз прогладити. Потім можна взяти, якщо немає машинки, можна взяти звичайну голку і голкою з ниткою в одну сторону так от прошити. Ми зараз це зробимо на машинці.
Потім протягуємо нитку, можна протягнути булавкою для покращення, протягнути цей бинт, а можна просто завернути отак от і прострочити уже із бинтом. Це буде швидше і набагато зручніше. Я зараз прихвачу ниткою, щоб було зрозуміло, що можна вручную, одну сторону ми зробили машинкою, а другу сторону просто вручную прошиваємо. Цей варіант якраз от таким дуже робиться варіантом швидше, чим машинкою. І потім оцю пов'язку вже можна прогладити і вже користуватися нею на вулиці або вдома. Найпростіший варіант, який ми складаємо бинт довжиною більш довшою, приблизно 60 см. У нас тут трошки менше. <clears throat> Відрізаємо лишнє. Доходимо, розрізаємо напополам, навпіл до 3/4. З однієї сторони і з іншої. Це взагалі найпростіша пов'язка, яку можна придумати. І ви бачите, якраз залишається ціла сторона посерединки. Можна зробити для того, щоб вона не розпадалася, шви, або вручну, або на машинці вертикальним образом. А потім як ці половинки, які залишаються в нас, скручувати, і вони, якщо прикласти до лиця, то це раз і зав'язується ззаді. Чим зручна, тому що вона широка і прихвачує ще й знизу. Тобто якраз вона дає захвати, і підборідок захватується, і тут якраз і ніс. Як кажуть наші лікарі, її потрібно використовувати 3-4 години. Але ж ті люди, які давно вже працюють в медицині, рекомендують через кожні 2 години ці пов'язки міняти. От. І ви вдома також використовувати. Особливо, якщо хтось із родини має або нежить, або якесь легке навіть покашлювання, то пов'язку потрібно носити не тільки на вулиці, але ж і вдома.
Ваше здоровье в ваших руках, и будьте здоровы!